Добрий день, любі хлопчики й дівчатка. Пташечка мене гукала, вийду, зразу ж і тікала. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хлібчик, сала, щоб і завтра заспівала. Діти, погляньте, що ви бачите на малюнку? Це годівничка для птахів. Що тут роблять пташки? Пташки тут їдять. А як ви думаєте, хто зробив цю їдальню для птахів? Вірно, це люди. А скільки птахів прилетіло на частування? Багато. А давайте подивимося, що це за пташка? Це синичка. Ця пташка має яскраво жовтий животик, тому ви не спутаєте її з іншими птахами. А це горобець. Живе поруч з людьми. Мабуть, всі бачили біля ваших будинків. Горобець має пір'я коричневого кольору. Він спритний та сміливий. Діти, як ви думаєте, чи раді пташки годівниці? Так, раді. А яка їжа в годівниці? Зернятка, хліб, насіння, ягоди, шматочок сала. Птахам важко взимку. Погодуй їх, любий друже. Пташка голоду боїться. Їже ніде і погріться. Запам'ятайте, діти, що взимку птахам настають важкі часи. Корму зовсім мало. Під час сильних морозів багато пташок гине від холоду і голоду. Тому, дітки, потрібно допомагати пташкам. Треба їх підгодовувати. Вони будуть вам вдячні. Пропоную пограти в гру «Назвіть птаха». А як називається ця пташка? Так, це синичка. А як зветься ця пташка? Це горобець. А цю пташку ви зустрічали? Як вона зветься? Це голуб. А ця пташка як зветься? Це сорока. Ви всі молодці. Ми добре з вами попрацювали. До побачення, до нових зустрічей.